А, добре.
Усім привіт! Сьогодні моя мама зробить мені скін на тиждень. Яке ти лице вибираєш?
Обличчя.
Обличчя. Добре, виберу це. Вибирай шкіру. Ти можеш тут того колір зробити.
Не розумію, куди світліше? Оце так?
Нормально.
Отак хай буде.
Волосся вибирає. Ось що тут є різні.
О, I like it.
Мусив стати вверх і вниз. Таке?
No, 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 no.
Таке. Уверху моє все. Таке? Ну добре.
Угу.
Так, от такий коптейку треба в руку.
Хай буде поки що. Тоді можна відмінити?
Так.
Добре.
А які штуки оці підуть штучки?
На рукавники?
Так, такі.
Нехай будуть.
Добре, одяг. Так. Рисований, що тут це є мені.
Верх, низ.
Ой, можу стати, тут є одяг у мене різний.
Угу.
Вибирай. Hello Kitty?
Ну, до стаканчика.
Я думаю, мені Каріна такий самий скін робила.
Ну, це те, що мені подобається, правильно?
Угу.
Це що?
З Україною.
Хай буде це. Ну, це піжама виходить. Нічого. Байдуже?
Нормально. Так, яке може щось на ній?
Ні, мене все влаштовує оце.
Добре. Верхнє.
А що верхнє? В нас же є топ.
Ну, тут треба верхнє.
То в нас же є топ з Україною. З прапором України. Підходить? Обираємо верх.
Нормально?
Ні. Щось, можливо, світленьке нам підійде.
От, я таке люблю.
О, ось це нехай буде.
Добре, щось на голову. А що?
Бантик. Мені дуже подобається бантик.
Я сюди не думаю, що ти вибереш щось нек.
Necklace?
Так. Що вони... Це все роблокси. Оце тільки без
А, знімай.
Це все роблокси, ну що?
А, то перепрошую, то покажи мені де.
Оце не треба тобі.
А ні, не потрібно.
Де воно? Ззаді не треба щось.
Ні, мене все влаштовує.
Нормально?
Так. Мені дуже подобається, а тобі?
Так, нормально. Але я би оце змінила і волосся. Ну, нормально.
Ну, це ж мій скін, правильно? Значить, підходить по-моєму.
Так. Буду з ким скіном тиждень ходити.
Мені він прекрасний. Він більше йде як піжама.
А чо?
Але зараз.
Штани змінити?
Ні, ні, мені подобається все.
Мені все фому.
О, до речі.
То це за Roblox.
Я знаю. Ні, друге. Так, а зараз вибили, як вона буде і яким рухом показуватись. Яким рухом вона буде стояти. Тако?
Та ні.
Привіт, мага. Ні.
А є ще можна обрати?
Це все роблокси.
Мені подобався рух, в якому вона була спочатку.
Отакий?
Ні.
Ну,
В неї тут склянка була внизу.
Несу то це просто.
О, прекрасно.
Next. Тепер можна збільшити, ну, сторону і повернути.
Що?
Як буде виглядати? Можна збільшити і зменшити.
Угу.
Так піде?
Отак, шикарно.
Отако, да?
А, це на аватарці?
Так, як вона буде виглядати?
Мабуть, ось так.
Next.
Looking good, save.
Цей. І такий скін мені мама зробила. Ну, красивий, я скажу.